Матдоп вітає вас! Сьогодні тема загальні рівності, відомості про рівняння. Алгебра вивчає рівняння. Ви з ними знайомі з початкової школи. Рівнянням називається рівність, яка містить змінну. Наприклад, 2х мінус 1 дорівнює 0. Це рівняння. Як правило, вираз зліва від знака равно називають лівою частиною, вираз справа від знака дорівнює права частина. 2х мінус 1 тут ліва частина, 0 права частина. Коли вивчають рівняння, то основна задача – це розв'язати рівняння. А щоб його розв'язати, треба знайти його корені. Отже, коренем рівняння називається число, яке задовольняє даному рівнянню. Наприклад, рівняння 2х мінус 1 дорівнює 0. Неважко здогадатися, що х дорівнює 1 друга – це корінь рівняння. Як це перевірити? Підставимо замість х 1 другу ми маємо 2 на 1 другу мінус 1 дорівнює 0, тобто задовольняє 0 дорівнює 0. А от, наприклад, число 2 не є коренем даного рівняння. Перевіряємо. 2 помножити на 2 мінус 1 не дорівнює 0, тому пишемо, це не є коренем рівняння. Рівняння бувають різні. Вони можуть мати один корінь, 2, 3, більше коренів. Але є рівняння, які, наприклад, не мають коренів. Наприклад, рівняння х квадрат мінус 1 не має коренів, тому що не існує такого числа, яке в квадраті дає мінус одиницю. Або рівняння 0 помножити на х дорівнює 0. Воно має безліч коренів, тому що будь-яке число, яке ми помножимо на 0, дорівнює 0. Це рівняння має безліч коренів. Взагалі, розв'язати рівняння – це означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Дуже важливим при вивченні рівнянь є поняття рівносильне рівняння. Два рівняння називаються рівносильним, якщо вони мають однакові корені. Але два рівняння можуть бути рівносильним, якщо вони не мають коренів. Це теж вважається рівносильне рівняння. Наприклад, рівняння 2х плюс 2 дорівнює 5 мінус х і рівняння 3х мінус 3. Неважко здогадатися, що в них корінь однаковий 1. І це число і тут, в цьому рівнянні, в цьому задовольняє такій рівності. Тому говорять, такі рівняння рівносильні.
Наша задача навчитися замінювати одне рівняння рівносильним його, більш легким і розв'язувати його. Для того, щоб розв'язувати рівняння, ви познайомилися у 6 класі з властивістю рівняння. Тут я написав їх коротко, але вони формулюються так. Рівняння буде рівносильне даному рівнянню, якщо в ньому розкрити дужки і звести подібні доданки. Потім рівняння буде рівносильне даному рівнянню, якщо в ньому перенести доданки з одної частини рівняння в другу. І також рівняння буде рівносильне даному, якщо в ньому помножити або поділити кожну частину на число, яке відмінне від нуля. Тому оцими трьома властивостями треба користуватися, коли розв'язувати рівняння. Розглянемо приклад. Чи має розв'язки або корені рівняння х плюс 2 дорівнює 2 мінус х. Переносимо х до х в ліву частину, 2 до двойки в праву частину. Отримуємо 0 помножити на х дорівнює 0. Зрозуміло, що це рівняння має безліч коренів. Або таке рівняння х плюс 1 дорівнює мінус 1 плюс х. Переносимо х до х, числа до числа. Маємо 0 помножити на х дорівнює мінус 2. Таке рівняння не має коренів. Або наступне рівняння 5х помножити на х мінус 5 дорівнює 5х мінус 5. Відкриваємо дужки, те, що можна робити за властивістю рівняння. Маємо 5х мінус 5 дорівнює 5х мінус 5. Або 0х дорівнює 0. Таке рівняння має безліч коренів. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики.